Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде розпаковка замовлення з інтернет-магазину Notino. Вже починається період підготовки до свят, і я побачила цікаві пропозиції на Notino. Це буде доглядова та декоративна косметика, тож давайте розпаковувати. Я почну з подарункових наборів. Випадково, можна сказати, натрапила на ось такий набір від бренду Avène. Подарунковий бокс, до складу якого входять два продукти. Коробочка, до речі, досить величенька. І давайте подивимося, що всередині. Ось таке наповнення. Отже, перед вами наповнення цього гіфт-боксу. До складу набору входить маска для обличчя заспокійлива. Вона продається і окремо, п'ятдесят мілілітрів. Я на неї вже давно дивлюся, все хотіла її придбати. Вона коштує порядка шістсот гривень. І я бачила її у рекомендованих у Оксани Сидоренко, яка зараз у нас дуже класні огляди випускає по продукції iHerb і по аптечним брендам. Я залишу посилання на канал Оксани у описі під своїм відео. Підписуйтесь, будь ласка, переходьте, переглядайте. Отже, буду пробувати цю маску, на неї, до речі, і на мейкапі досить гарні відгуки. Тому я була дуже рада, коли побачила цю маску в складі набору. Другий продукт – це ось такий аквагель, зволожуючий з гіалуроновою кислотою та алоє. п'ятдесят мілілітрів об'єм. Давайте поглянемо на баночку. Така маленька баночка, здається, що тут як менше, але просто, напевно, скло тоненьке. А, терміни придатності дуже хороші, як бачимо. Що там всередині, давайте переглянемо. Продукт не зафольгований, дуже-дуже легенький аромат має. Текстура гелева, тож думаю, що краще буде залишити на весну цей крем. До речі, вартість цього крему складає вісімсот тридцять гривень на Notino.
А вартість цієї маски шістсот, а в складі набору набір коштував мені тисячу гривень. Тобто, дійсно було вигідно купувати саме в складі набору. То можна сказати, що ціна набору йде по ціні крему. Ну, там, за сто п'ятдесят гривень буквально масочка виходить. Сподобався цей набір по опису, по відгуках, тому я його собі придбала. Ще один дуже цікавий набір, який мене зацікавив. Багато років мріяла спробувати продукцію бренду Kiehl's. І є там у них такий культовий крем для шкіри під очі з авокадо. Дуже дорого коштує окремо цей крем, тисяча шістсот гривень за чотирнадцять мілілітрів. Але у складі набору виходить, що за цією ціною ще і йде повнорозмірний крем. Тому за тисячу шістсот я вже вирішила, що мені такий набірчик буде потрібен. Давайте теж переглянемо, в якому пакуванні це все знаходиться. Папір. Не розумію, навіщо робити такі величезні коробчини, якщо насправді там все аж на дні. <laughs> Тобто, так, тут дійсно чотирнадцять мілілітрів. Так виглядає крем під очі. Багато гарних відгуків на цей крем. Дехто каже, що це прям найкращий крем. Цей продукт, виробник не обіцяє, що цей продукт позбавить вас зморщок, але кажуть, що дуже гарне дає зволоження і дійсно рівних цьому кремові немає. Зафольгований, відкривати не буду, можливо, десь в якихось оглядах на поточний догляд я якось цей крем більш детально зможу описати. І двадцять вісім мілілітрів ось такий крем, зволоження двадцять чотири години, невагомий, зі скваланом і ще з чимось. Глікопротеїн якийсь, теж, напевно, зафольгований, тож текстуру не, не зможу показати зараз. Хоча я так розумію, що ці продукти досить добре якраз підійшли би на зараз в плані використання, на зимовий холодний період. Тож, ось така ще парочка в мене.
Поруч киця, буде вона мурчать або щось своє казати, щоб ви розуміли. Далі перейдемо до наступного продукту. Це буде декоративна косметика. Вирішила я спробувати ось такий продукт від бренду Bobbi Brown. Це така вітамінізована база для обличчя. Це праймер. Котя. Коть. Це праймер для обличчя, який використовується, ну, зранку або якось так перед нанесенням макіяжу. Дехто каже, що це повноцінний крем для обличчя, можна його прям таки використовувати, цей засіб, як нічний, нічний догляд. Формула збагачена гіалуроновою кислотою, вітаміном В, С, Е, скваланом, маслом ши. Дуже багато гарних відгуків. Представлений цей продукт в декількох розмірах, тобто в плані ваги я маю на увазі. У мене ось такий варіант. Це не найменший, найменший сім мілілітрів, а у мене тут п'ятнадцять мілілітрів. От, я вирішила спробувати. Не бюджетний цей засіб, але ну, косметика Bobbi Brown – це проф, професійна, тому ну, дійсно захотілося, опа, дійсно захотілося спробувати, що воно таке. Таку має консистенцію та колір. Аромат присутній. Коть, я не тобі даю нюхати. Аромат присутній і, відповідно, виглядає дуже апетитно. Є ось така мембрана і естетична така дуже приємна баночка. Брала для того, щоб приборкати свої лущення на обличчі. Не вдається мені гарно зволожувати шкіру, особливо зранку. Все пересушене і є проблема з нанесенням макіяжу через це. А далі, що я вам хочу показати, це ось таку покупочку. Купила, теж випадково побачила на сторінці бренду Catrice ось такий засіб Under Eye Brightener. Це вже у нас іде, ну, напевно, теж як коректор або як консилер. Ну, одним словом, я так розумію, що це двійник ось цього засобу, який я показувала в минулих, в минулому відео. Просто тут він в такому стані, в твердому, скажімо. А ця формула, напевно, буде більш рідка. Думаю, що відтінок буде теж такий лососовий. Тут є ще такий охолоджуючий аплікатор. Давайте зробимо сводч, я буду відразу використовувати.
Так, це абсолютно така сама історія, як і в баночці. Не знаю, навіщо вони перевипустили. Я би не сказала, що ця текстура більш рідка. І бачу, що працює, ну, аналогічним чином. От придбала, тому що, в принципі, подобається цей засіб. Я думаю, що це у нас надовго. Буду користуватися. Це для мене зараз така, як, ну, нові відчуття <laughs> в плані відчуттів на шкірі під очима. Більш відчуття якогось зволоження. От, дуже комфортне оце, знову таке відчуття, боже, третій раз кажу це слово. Шкіра не так пересихає, шкіра відчувається зволоженою і подобається цей ефект такий ніби зволоженої шкіри, як ще сказати. Коротше, це більше, ніж просто консилер під очі, так скажімо. Наступні два продукти – це лаки для нігтів. Теж від бренду Catrice, оновлений дизайн флаконів. От я вирішила такі новиночки собі придбати. З ось цим лаком я вже знайома. У мене в попередньому дизайні флакону був цей відтінок. Ось так він виглядає. Це така подрібнена ніби фольга. Відтінок називається нуль нуль шість Party Animal. В порожніх пляшечках буду більш детально про нього розповідати. Повторила, значить, <laughs> це дійсно хороший продукт. І ось такий, сьогодні ним нафарбовано, класичний червоний. Подобається, що ці лаки досить швидко висихають. Це відтінок нуль дев'ятнадцять Vive l'Amour. Vive l'Amour. Червоний, без зайвих слів, швидко висихають. В два шари наносила, дуже подобається. Наступне, що я придбала, це за хорошою знижкою моя улюблена зубна паста Biorepair Intensive Night Action. Придбала в запаси, вже це, напевно, четверта або п'ята, можливо, упаковка. І нарешті, от побачила теж випадково, що продукція White Glow з'явилася на Notino в мініатюрках. Беру такі пасти. Цю червону ще не пробувала. двадцять чотири грами.
для відбілювання зубів. Але продукція цього бренду мені подобається. Я комбіную з різними іншими фарб... Ой, фарбами, пастами. Тому пару разів на тиждень користуюся відбілюючими і, ну, звичайним чином ось такими. От, ті, що борються з карієсом. Ось такі були мої покупочки, дівчата. Відео <laughs> на швидкоруч, але дуже хотіла зняти його саме сьогодні. А ще хочу порекомендувати вам канал моєї YouTube подружки Мариночки, Марина Алекс канал. Теж залишу посилання в інфобоксі, хочу прорекламувати своїх подружок. Будь ласка, підписуйтеся, перейдіть на канал, подивіться контент. Я впевнена, що огляди дівчат вам теж будуть до смаку. Дуже багато корисної інформації там я для себе беру і раджу вам теж підписатися та підтримати українських блогерів. Ну, а я прощаюся на цьому. Дякую за увагу, і ми зустрінемося у наступних відео від Косі. Вам теж привіт, <laughs> Коська! Не позорь мене! І ми з вами побачимося в наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.